І ще раз нагадую, що в нас є дротяний набір. Це мережева машинка для стрижки і тример. Тут два предмети. Набір дуже класний. Це може бути для перукаря, для виїзного перукаря. Можливо, хтось просто десь, як знаєте, буває, що до когось приїжджає в гості, можна вже зі своїм інструментом. Подивіться, будь ласка, в комплект вже йде фірмовий прошитий чохол. Хорошої якості, все на замочку. Також ми його зараз відкриваємо і дивимося, що всередині. Комплектація дуже хороша, широка. Значить, тут в комплекті в нас йде пенюар, вже є готовий пенюар в комплект раз. Так, насадки до машинки для стрижки 3, 6, 9, 12 і декілька насадок для тримера з регулювальним довжиною. Плюс ножиці і гребінець є. Ну, зрозуміло, що щітка є. І щітка для очищення, і мастило також є в комплекті. Будь ласка, ось щітка також. Далі, також, давайте я вам покажу. А, щітка є. Я вам покажу саму машинку. Ну, машинка і тример, вони схожі по дизайну. Ось, будь ласка, це в нас машинка, йде регулювання положення ножа. А ось, будь ласка, кабель. Ну, звичайно, є перевага у провід, давайте відверто. Якщо це мережевий інструмент, то, як правило, він для дому буде супер, бо він більш довговічніший. Там стабільно потужність подачі йде, тому що якщо це сідає вже акумулятор, звичайно, падає і потужність, це ви розумієте. А тут у нас, ось, будь ласка, вона, до речі, не голосна, дуже тихенька, це вже сучасні провідні машинки, тому ви повинні розуміти, що тут, звичайно, і враховуються всі сучасні технології. Ось такий комплектик цікавий. Ціна набору 1200 гривень. Ну, 1200, я вам скажу, це тільки по тій причині, що це дротяний комплект. Був би він акумуляторний, він був би дорожче. От. А так, хороший, класний комплект, тому хто ось цінує ось такі ще технології, тому це для вас. І плюс, знову ж таки, два інструменти. Два інструменти, окремо тример і окремо машинка. Це VGR V-023. Ось так називається цей набір. Замовляйте в нас на сайті trimmer.in.ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в описі під відео і в шапці профілю. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти.